Цього року міська влада планує комплексно реконструювати деякі частини міста. Розпочнуть із Хрещатика. За словами міського голови Сергія Одарича, сьогодні перш за все потрібно визначити, яким буде подальше призначення вулиці.
Або вона лишається звичайною, створеною для руху транспорту і пробіжок пішоходів, от, для якихось офісів і житла, або вона буде виконувати якесь специфічне завдання. Мені б хотілося її бачити пішохідною, повністю пішохідною.
У планах, каже Сергій Одарич, переселити з Хрещатика всі офісні будівлі, а фасади усіх існуючих на вулиці архітектурних споруд реконструювати і оздобити декоративним підсвіченням. Прикрасити ілюмінацією хочуть ляльковий театр, школу номер 17, художній музей, музичну школу, будівлю Укрсоцбанку та навіть податкову. Дерева, що закриватимуть красу споруд, зріжуть. На місце висадять нові з невеликими кронами. Також на Хрещатику цього року замінять тротуари та вуличне освітлення. На реконструкцію однієї з головних міських вулиць з бюджету розвитку виділять близько 17 мільйонів гривень.
Ми розраховуємо, що обласний бюджет долучиться до цього проєкту в частині будівель обласної власності, а там є кілька об'єктів обласної власності. І так само розраховуємо, що долучиться бізнес, власники комерційних об'єктів, які розташовані на цій вулиці, для того, щоб в межах, так би мовити, своїх приміщень, своїх територій так само долучитися до реконструкції.
Від такого проекту реконструкції, переконаний міський голова, мають виграти всі – і громада міста, і бізнес. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.